Наступне – це крупа для куті, традиційної страви на Різдво в Україні. У Чехії ж таку спеціальну крупу для куті знайти дуже-дуже важко. Одного разу я думала, що я її знайшла, купила, зварила, але було то зовсім інше. Якщо ви плануєте приготувати кутю за українським рецептом, краще привезти цю крупу із України, якщо це можливо, або ви її можете знайти в тих же спеціалізованих магазинах із українськими продуктами. І вже неодноразово наголошувала на тому, що ціна на такі продукти в спеціалізованих магазинах є дуже завищеною. Проте здогадуюся, що такий вид крупи існував у Чехії, скажімо, п'ятдесят років тому, оскільки літні люди говорять, що українська кутя схожа на стару чеську кашу, яку готували ще їхні бабусі, прабабусі на Різдво та на інші свята.